До цьогорічних навчань залучено близько чотирьох тисяч військових зі шістнадцяти країн, а також двадцять п'ять бойових кораблів, катерів та суден забезпечення, двадцять літаків і вертольотів, понад сто сорок одиниць авто та бронетехніки. Частина країн-учасниць представлена тренувальними групами, офіцерами штабу, спостерігачами та інструкторами.
Навчання е, розширило і райони своє проведення. Традиційно воно проводилось в північно-західній частині Чорного моря і е, на полігоні Миколаївської області. Зараз ще до навчання е, залучені райони південної частини Одеської області.
Це навчання є одне з найбільших масштабних заходів міжнародного співробітництва не лише для військово-морських сил, а й в цілому для Збройних сил України. Також ці маневри є актуальними і наглядними з точки зору набуття знань і навичок з проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому районі, зазначив керівник навчань «Сі Бриз дві тисячі шістнадцять» від української сторони капітан першого рангу Олексій Доскато.
Ми, враховуючи загрози, плануємо відпрацювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави. Будуть проводитись е, заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на парашутно-десантним способом та захоплення важливих об'єктів, утримання важливих об'єктів інфраструктури та виконання заходів щодо протидесантної оборони узбережжя.
У свою чергу заступник керівника навчання від американської сторони наголосив, що навчання серії «Сі Бриз» є дуже важливими, оскільки ці навчання допомагають сторонам досягнути взаємосумісності і збільшити безпеку у регіоні.
Sea Breeze is a very important exercise.
Навчання «Сі Бриз» є важливим заходом міжнародного співробітництва, який зміцнює регіональну безпеку та вже є п'ятнадцятим, які спільно проводять американські та українські сторони, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
It helps us to uh, improve our collective regional partnerships and enhance security in the Black Sea region, uh, build collective defense and cooperative security as we operate in more uh, global economy and a more global uh, military environment.
Американська сторона до цих навчань залучає два бойових кораблі, один із них – десантник. У той же день ввечері на загальновійськовому полігоні «Широкий лан» відбулась урочиста церемонія підняття прапорів українсько-американського навчання «Сі Бриз». Церемонія проходила у польовому таборі, де мешкають учасники. Це вояки тих підрозділів, які братимуть участь у відпрацюванні завдань сухопутного компоненту навчань «Сі Бриз».
План навчання досить насичений, завдання досить складні, тому я звертаю особливу увагу на дотримання заходів безпеки, чітке виконання тих планів, які були у нас розроблені під до початку цього навчання.
До сухопутного компоненту навчань «Сі Бриз дві тисячі шістнадцять» задіяно сто сорок одиниць авто та бронетехніки, сімсот військовослужбовців морської піхоти. Нашу країну, окрім військово-морських сил і Державної прикордонної служби, представляють також особовий склад і техніка сухопутних військ, повітряних сил та Національної гвардії.